Мене звати Світлана Гуменна, я сестра загиблого брата Гармаша Романа Сергійовича. Тут, щоб розповісти про нього і щоб про нього пам'ятали. вісімнадцятого вересня цього року, двадцять п'ятого року, минає рік з дня його загибелі трагічної як героя. Народився він у Дніпрі у вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Закінчив Малоходачківську школу, вчився в шкільні роки його у селі Малий Ходачків. Пішов до армії на строкову службу. Там закінчив військову школу кухарів. Він отримав розряд кухар третього розряду. Згодом прийшов, одружився з дружиною Тетяною, виховували донечку Софійку. Роман, мій старший брат, на три роки в нас різниця, завжди опікувався мною. Довший час ми жили у Костянтинівці, бо батьки будувалися в Малому Ходачкові. Ходили до школи Малих Ходачків разом, разом гралися, разом бавилися. Завжди були разом. Кожну відпустку я його зустрічала і відпроваджала. І завжди з кавою, солодким, бо він це любив, дуже любив солодке. По житті ми завжди один одного підтримували. Він мене, я його. Зараз згадується трохи з усмішкою, трохи з сльозами. Для нього друзі – це була друга сім'я. Він завжди любив будь-які вихідні збиратися на риболовлю, збиратися на уху готувати, друзів скликав. Це його було хобі. Повністю всі молодіжні заходи то були за його участю в, в селі. Ромчик був дуже товариським, дуже справедливим, дуже чесним. Його завжди називали Ромашка в колі друзів. Він був світлою людиною ще в шкільних роках. І, і досі, до останнього подиху він був дуже відданим своїм друзям. І ніколи нікого не підводив. Але якщо комусь щось пообіцяв, він завжди виконував. Був вірним друзям, вірним сім'ї, вірним своєму військовому обов'язку до останнього подиху. Спочатку повномасштабного вторгнення він е, говорив про те, що він хоче вступити в лави З С У. Кількома днями по тому, після тих перших трагічних днів, е, він разом зі сорокома людьми з Костянтинівки, Малого Ходачкова, з Великобірківської громади, е, пішли в Т Р О. І вже саме сімнадцятого березня він отримав посвідчення, вісімнадцятого березня він мені показав посвідчення Т Р О. Годину навчання, він з такою м, задоволенням, з усмішкою йшов на, на навчання. Він хотів, знаєте, допомогти Україні. Він завжди казав, Україна має перемогти. А згодом так склалось, що він вирішив піти в п'яту штурмову бригаду. Я вже поставилась до цього Очікувано, бо він все мав з собою. Він всі речі воєнні, всі ножі спеціальні, всю, все-все-все він вже все мав підкуплено, підготовлено, всю амуніцію, яку потрібно, він вже мав. Навіть до останнього часу ми вже е, плитоноски, вже навіть знайшли плитоноски. Ну, тобто він до того готувався. Він не міг інакше. Каже, я не міг інакше. Він завжди був пропатріотичний. Завжди прапори, завжди е, вдома прапори, на авто наклейки патріотичні, величезні, завжди. У нас навіть вдома висить прапор, це його ініціатива, висить прапор е, на флагштоці з дві тисячі чотирнадцятого року постійно. Підтримала, бо тому що це його рішення. Це його рішення. Він казав, все буде добре, я вірила. Ми всі вірили, що все буде добре. Його одразу направили в Краматорськ. Довший час вони були на околиці Краматорська. А згодом найгарячіші точки – Бахмут, Часів Яр, Кліщіївка, околиці Покровська, Покровськ, Костянтинівка. Він до останнього був у Костянтинівці, Покровську. Під час служби він мав два позивних. Спочатку Ромашка, а згодом Кухар, тому що він дуже гарно, часто готував. Він і так мав розряд кухар третього розряду. Він завжди, коли готував, він не хотів ніякої допомоги з боку, він завжди сам. Це знають його друзі тут, це знають його рідні, це знали його побратими. І Ромашка, бо Роман. Він такий світлий людина, ви знаєте, він ну, з маличку, кажу, друзі його е, вдома всі називали Ромашка, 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 Ромашка. Побратими відгукнулися про нього завжди, завжди, якщо він товариський і відповідальний. Завжди. Мені телефонував командир, то він казав, така людина, як Роман, це рідкість, тому що він був до останнього, не жалівся, до останнього був вірним присязі. І навіть коли під час бойового завдання склалось так, що він налетів там на міни, він не відступив, він не, ну, не подав знаку, що щось не так, його та міна не зачепила. І, і, і далі що виконувати завдання. Він завжди казав, хто як не я. В нього в блокнотику, в його речах, коли прийшли його речі, в блокнотику записані слова. За страхом криється свобода. І слова Шевченка «борітеся, поборете». Настільки вірив в перемогу. Він ніколи не казав, що буде щось погано, чи він мав якісь сумніви в тому, що Україна не переможе. Ніколи. Його фірмовий знак, отак, перемога, Вікторія. Завжди на всіх фотках. В переддень, коли він мав йти на позиції останній, він написав, що він має йти на Часів Яр на позиції. І казав, якщо вийду за тиждень, я одразу наберу. вісімнадцятого вони вийшли на бойове завдання, а вже ввечері в дев'ятій годині, згідно акту розслідування, він вважався безвісти зниклим.
А з двадцятого вересня він офіційно загиблий. Дата його смерті вісімнадцятого вересня, близько дев'ятої години, біля населеного пункту Іванівське поблизу Бахмуту. Там він виконував бойове завдання, був шалений артилерійський обстріл, і кабом він там загинув трагічно. В день, коли він загинув, я нічого не відчувала. Абсолютно, що щось станеться, щось. А вже коли ми дізналися двадцятого, коли, коли повідомили, повідомили з воєнкомату, що він загинув, він мені приснився. Він мені показав, де він загинув. Повністю. Ліс біля того Іванівського, вихід, і до сих пір сниться. Він завжди каже, коли, ви, коли тобі буде погано, я, тобі, я завжди буду поруч. Вірші я давно пишу, з маличку, шкільних років. Пишеться воно тоді, коли, коли от приходить від душі. За час війни я, напевно, написала від сили п'ять-шість віршів. Коли він загинув, то вже, мабуть, сім чи вісім я йому присвятила. Сподіваюся, його той, тим віршем, тими словами хоч трішки зменшу біль і примножу пам'ять про нього. Троянди вже втомилися цвісти, і навіть ти втомився, навіть ти. І просяться додому ясени, додому їдуть на щиті сини. Ти йшов у бій не ради нагород, і ти війну не кликав, не хотів. Хотіли перекреслити народ, а ти, а ти лиш жити та любить, як вмів. Ти так болиш і в серці, і в щодні, цей біль, як дощ, іде, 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 і я без тебе, наче без броні. Втомилася вже дуже, вже. Вірш про біль, який в серці, який ніколи не зникне. Не скажу, що він буде множитись, цей біль, але він ніколи не зникне і не стихне. Він безвимірний. І він вливається в рядки, всі віршовані, в розмови на цвинтарі до портрета його. Ми всі зобов'язані тому, щоб ця пам'ять жила вічно, бо ціна його дуже висока. Це життя, молоде життя. І тих життів дуже багато. Ми зобов'язані берегти ту пам'ять, множити ту пам'ять, цінувати те, що маємо, цінувати кожен день, який проживаємо. Не знаю, я не готова, щоб казати йому останні слова, бо я його ще дуже-дуже люблю. І любити буду, що я його люблю, що мене в серці буде назавжди. Його усмішка, його очі. Навіть те, як він підтримує. Він підтримує до сих пір. Я цю підтримку відчуваю завжди, не тільки в сні, а щоденно у справах. Одного разу він мені приснився, я запитала його: Ромчику, а що ти, чим ти зараз займаєшся? Він сказав: я вирощую голуби. Ви знаєте, довший час, абсолютно довший час, де б я не була, чи по роботі, чи по дорозі, чи вдома, чи, чи на цвинтарі, завжди супроводжують або голуб, або голуби. І я думаю, що це знак. Без батька лишилася донечка Софійка, згорьована мама Марійка.
Сестра, рідні, близькі, друзі, побратими. Його всі дуже любили. Його всі настільки дуже любили, що досі на цвинтар ходять просто всі. Завжди запалена свіча і завжди живий квіт. Він єдиний воїн з нашого села, який віддав своє життя. І це так тяжко бачити один єдиний прапор на весь цвинтар. І розуміти, що це твій єдиний брат.